Для пирога ми використовуємо готове листкове тісто. Зараз ми готуємо мигдальну начинку. Франжипан – це горіхова начинка або горіховий крем. Найчастіше він мигдальний, але може готуватися з іншого виду борошна. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо до біла. Додаємо цукрову пудру та яйця по одному. Потім висипаємо мигдальне борошно, ром, ванільний цукор та пшеничне борошно. Беремо кондитерський мішок, круглу насадку та накладаємо начинку. Дістаємо з холодильника листкове тісто, яке ми заздалегідь вирізали діаметром двадцять два сантиметри. Перед початком складання важливо підготувати краї нашого тіста. За допомогою яєчного білка або води та пензлика змащуємо краї тіста. Беремо кондитерський мішок і наносимо крем по колу на тісто зсередини тіста, залишаючи невеликий відступ від країв. Начинку можете заготовити раніше, викласти на харчову плівку, заморозити та потім використовувати. Зверху покриваємо другим шаром тіста, по колу притискаємо руками. За допомогою дерев'яної палички та великого пальця починаємо формувати краї тіста. Змащуємо поверхню галети яєчним жовтком. Наносимо малюнок від центру до країв за допомогою негострого боку ножа. Ставимо в духовку та випікаємо. Готову гарячу галету змащуємо сиропом. Ми з вами отримали хрустке листкове тісто, дуже виражена ароматна вершкова мигдалева начинка.